Цей аромат тобі хочеться вписати там в якусь історію, в історію якоїсь людини.
Так захопливо про парфумерію говорить Софія Дольна. Для жінки це мистецтво, яке здатне передавати емоції, атмосферу і навіть розповідати історії. Зацікавилася такою незвичною справою та вперше познайомилася з українським мистецтвом створення ароматів тернополянка ще у 2016 році. Проте особливо захоплюватися парфумерією почала після початку повномасштабного вторгнення.
2,5 роки тому назад, коли я переїхала з початком війни до Іспанії, я жила там в невеликому містечку разом з дітьми. Діти навчалися, я вивчала мову і я мала можливість там практикувати. Ти не можеш одразу скласти аромат, ти мусиш пройти дуже-дуже багато проб для того, щоб його створити.
Виготовлення парфумів – тривалий процес. Щоб вдало підібрати всі компоненти, потрібно розуміти, для кого він створюється, ділиться тернополянка. Після цього жінка складає формулу, згідно якої з'єднує усі необхідні компоненти та дає їм орієнтовно місяць відстоятись. Свою першу авторську роботу Софія Дольна завершила півроку тому.
Мені подруга львів'янка запропонувала зробити для однієї польської волонтерки аромат в подарунок. Ола багато років займалася гуманітарною допомогою для українського війська. Я передбачала, що для неї потрібно створити щось таке універсальне, свіже, і у неї на її аватарці були конвалії, тому цей аромат називається Міге, це з французької конвалії.
Зараз у доробку Софії Дольної є 6 власних парфумів. Це білі півонії, шавлівий та вечірній тютюн, конвалії тощо. Тернополянка каже, ці аромати отримали чимало позитивних відгуків та вже мають своїх прихильників.
Моя мета – робити лінійки ароматів, але такі, які би транслювали щось про нас, транслювали щось про українців. Тому, по великому рахунку, це стало причиною, чому я повернулася з Іспанії до України, тому що я би хотіла свій бренд парфумерії розвивати тут. І якщо ти щось розповідаєш про Україну, то найкраще це робити з України.
Крім того, Софія Дольна колекціонує та вивчає українські парфуми середини ХХ століття. Каже, для того, аби рухатися далі у цій сфері, важливо розуміти історію ароматів нашої країни.